Уявіть, що уряд створює валюту, яка має термін придатності, і у випадку, якщо ти її не витратиш, то вона згорає. Це вже відбувається в Китаї з цифровим юанем і зовсім скоро буде в більшості країн світу. Щоб бути точним, дев'яносто країн, включаючи Україну, в даний момент працюють над створенням власних цифрових валют. І це переломний момент для всієї фінансової системи. І зараз я розповім чому. Висновки були зібрані з різного іноземного матеріалу, і якщо я десь помиляюся, прошу виправити мене в коментах. одинадцять країн вже запустили власну цифрову валюту, ще п'ятдесят знаходяться на етапі розробки і тридцять дев'ять поки що пораються в теорії. У багатьох може виникнути питання, що це і навіщо, адже в мобільних банках у наших телефонах є така сама цифрова валюта. Але тут є величезна різниця між справжньою цифровою валютою та системою, яка в нас є сьогодні. Тому що та система, що є зараз, використовується як запит на кошти, а не на фактичне їх отримання. Тобто при переводі грошей з однієї карти на іншу ми відсилаємо права на гроші, а не їх як такові. А банки вже взаємодіють між собою для перевірки наявності у вас прав на певну суму. Нова ж цифрова валюта буде справжньою цінністю, що передається без використання посередників. Скоріш за все, у кожній країні це буде презентовано як окремий платіжний додаток з балансами і можливістю приймати платежі та відправляти кошти, проводити оплату за ку ар-кодом і обмінювати цифрові валюти. Ви зможете отримувати соціальні виплати, заробітну плату та сплачувати комуналку. Можливо, в Україні це буде вшито в дію. Все це звучить як крипта за винятком кількох відмінностей. Цифрові валюти будуть функціонувати в мережах кожного окремого уряду, тому про ніяку децентралізацію мова не йде. Одна одиниця цифрової валюти буде прив'язана до основної валюти окремої країни. У нашому випадку електронна гривня буде еквівалентна гривні. Кожен уряд буде точно знати, скільки грошей в окремого громадянина, адже у всіх нас буде свій окремий ідентифікатор з повною історією всіх транзакцій. До речі, у разі чого вони зможуть анулювати ваш баланс. Трохи далі розкажу детальніше. Цифрова валюта не замінить банки, а буде функціонувати як доповнення існуючої системи. Але зрозуміло, що держави поступово стануть перетягувати ковдру на себе. Теоретично це знизить банківські комісії, адже місцеві банки почнуть конкурувати вже не тільки між собою, але й з державою. Також це допоможе уряду з податками, оскільки таким чином вони будуть точно знати, скільки заробляє кожен громадянин. При цьому зберігається можливість влади контролювати всі ваші покупки та стимулювати вас на витрати, як при ковідних тисячах. Думаю, у той самий момент це і тестувалося, щоб зараз анонсувати цифрові валюти. Не витратиш кошти, вони згорять, або якщо витратиш їх не по призначенню, то також отримаєш санкції. Якщо уряд захоче перешкодити заощадженню та накопленню, вони зроблять термін придатності твого балансу. І Китай реально так вже зробив. А якщо ти відмовишся від використання, то сядеш за грати. Це вже було в історії у тисяча дев'ятсот тридцять третьому Році, коли Рузвельт дав громадянинам С Ш А один місяць на те, щоб відмовитися від своїх заощаджень та віддати владі накоплене золото, монети, злитки та сертифікати. Все було конфісковано та повернено у Федеральний резерв. А шокуюча частина полягає в тому, що тим людям, які на це не погоджувалися, загрожувало десять років тюремного ув'язнення або штраф десять тисяч доларів на рік. А у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році сума десять тисяч доларів у три рази перевищувала середньорічний заробіток громадянина С Ш А. І на цьому моменті я зупинився в повному шоці від того, що коїться. Але найбільше занепокоєння викликає те, що все це дійсно відбудеться. І як би на перших етапах не бунтувала наша свідомість, всі ми, включаючи мене і тебе, до цього звикнемо та будемо сприймати це як нормальну частину життя. Згадайте тільки маски при ковіді, коли спочатку всі сперечалися та не хотіли їх носити, але вже через кілька місяців це стало нормальною частиною рутини. І тільки зараз до багатьох доходить, що саме тоді проводилися наймасштабніші досліди з послідуючими змінами нашої поведінки. Чекаю на тебе в коментарях.